Почалась осінь, мряка, і я хочу розповісти про те, як впливає на вас кожен колір. Справа в тому, що ми самі можемо створювати собі настрій або керувати своїм емоційним станом. Отож, сьогодні про чорний колір. Йому ми надаємо такий сенс містичності, темряви, жалоби, кінця. А між тим людина в чорному класичному костюмі виглядає владною і непохитною. Він додає серйозності, як печатка на документі. Проте, якщо одягати чорний колір щодня, ми ризикуємо потонути у власних тінях. Адже, як каже народ, чорна кішка і вдень чорна. Чорний колір може дати силу, а можна, а може завести в пастку драматичності. Тож чорний – це не вирок, а інструмент. Питання в тому, чи ви керуєте ним, чи він вами. Отож, думайте і пишіть свою думку в особисті.